Пісня називається "Кінець світу". Негатив в усіх новинах, паніку всюди сіють, ці страхи контролюють нас. Катаклізми, все палає, війни всюди, всі вмирають, віруси охопили нас. Люди гинуть від хвороби і страждають від негоди, але зверху всі на нас плюють. У-у-у, нова влада знову бреше, тихо собі щось там крадуть, плани мають, у вершках живуть. Кінець світу та не світла. Хай там що в світі не стається, маєш ти обов'язки свої, те, що там не можемо змінити, можем ми змінити це в собі. Хай там що в світі не стається, сила духу завжди при тобі, те, що там не можемо змінити, можем ми змінити це в собі. Це передбачили епоха трансформації, де кожен на землі обере свій шлях, і є лиш два шляхи: падіння чи реалізації. Свій шлях обрати маєш право ти, маєш право ти, маєш право ти, маєш право ти. Хай там що в світі не стається, маєш ти обов'язки свої, те, що там не можемо змінити, можем ми змінити це в собі. Хай там що в світі не стається, йди шляхом голосу і серця, і знайдеш те, що так шукаєш, і знайдеш істину життя, і знайдеш істину буття, і знайдеш.